Хто працює біля пам'ятника Шевченкові. Прошу пригощатися всім. Золочівське морозиво, найкраще морозиво. Е, Вереда має мені платити за рекламу.
Я беру три, бо там три жіночки.
Всім, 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 всім стане морозиво. Золочівське найкраще наше патріотам, хто працює біля пам'ятника Шевченкові. Прошу.
Так.
Є ще один ящик в резерві. Прошу брати з запасом. Прошу. Прошу. Брати. Я відкриваю другий ящик. Беріть, прошу. Олег Миронович.
Все, дякую.
Прошу. Тим, хто добре працював, морозиво на паличках. Тих, хто найкраще працював, морозиво в стаканчиках. Так що прошу. Від імені усього товариства, що працює сьогодні біля пам'ятника Шевченкові, ми дякуємо Сергію Борисовичу Вереді за те, що він зміцнив нас бойовий дух, підбадьорив нам морозивом. Золочівське морозиво найкраще. Дякую.
Роботу по благоустрою парку Тараса Григоровича Шевченка, адже тільки там того року ми відсвяткували двісті років з дня його народження, надаємо такому сучасному європейському вигляду, бо живемо під гаслом, що Золочів саме місто європейське. І саме ці роботи вийшли різні громадські організації і працівники різних підприємств, саме об'єднують громаду, бо Тарас Григорович саме ця фігура, яка нас, українців, в такий важкий час об'єднує і закликає до порозуміння і для натхнення, щоб прикрашати наше місто і робити його чимраз краще і краще.
Якщо говорити про площу цю біля пам'ятника Шевченкові, тут має завжди бути багато охочих зробити щось добре. Я тішуся, що таких людей від дня до дня стає у Золочеві все більше і більше. Сьогодні знову ми готуємо площі під посадку квітів, а вже наступного тижня будемо садити тут багато гарних квітів, і ця площа стане окрасою нашого міста. Дякую усім.
На цьому місці тут біля пам'ятника Тарасові Шевченкові росли посаджені кущі самшиту. Сьогодні їх викрадено. Я так розумію, що любов до рідного міста і злодійство – це речі неприпустимі. Через те я застерігаю вас, тих, хто це зробив, пропоную повернути назад і надалі хай не повторювати такого ганебного явища. Злодійство і Золочів – це речі несумісні. Пам'ятник Тараса Шевченка, любов до України і крадіжка квітів тут у сквері – це ганебно. Такого ганебного явища у Золочів бути не має.